Привіт, любі! Я хочу торкнутися сьогодні дуже важливої теми, як мені здається. Зараз я мешкаю в Німеччині, я мусила виїхати з України по зрозумілим причинам, і я приїхала в Німеччину разом з тисячами beauty майстрів з України. І спочатку ми почали тут працювати, обслуговувати своїх, і оці свої дуже охоче до нас приходили. Зараз я вже працюю в Німеччині, в Берліні, в німецькому салоні краси. В нас шефіня німкеня, і німкені всі мої співробітники. Я українка одна, косметолог. І от я почала зустрічати на манікюрі українок, які приходили навіть не знаючи, що ще український косметолог тут є, і залюбки зараз вже стають моїми клієнтками з косметології. Я почала в них цікавитися, що ж таке, що вони приходять в німецький салон краси на манікюр, саме на манікюр-педикюр, коли нам всім відомо, що манікюр-педикюр українки роблять краще. І ось вони почали зі мною ділитися тим, що приходячи до українок, завжди не, не розумієш, що ти отримаєш. Всі на початку війни масово ходили обслуговуватися до українських майстрів, щоб підтримати своїх. Бо ці люди вже давно в Німеччині, і це не тому, що вони шукали щось дешевше. Вони, власне, ходили підтримати своїх. І зустрілися з дуже поганим сервісом. А ми всі е, любимо розповідати, який поганий сервіс в Європі, але гарний в Україні, але виявляється, що це не так. І е, я хочу вам передати думку українок, е, і маю надію, що буде це для вас корисним, е, і що ви щось зміните в своїй м, праці. Хоча працею це не можна назвати, тому що праця – це коли щось робиться легально. Так от, я що набросала? Зробити адекватні ціни в два рази нижчі, ніж в салонах краси. Бо ви не платите податки, оренду і інші накладні ем, розходи салону. Як ви на це дивитеся? Мені здається, що ну, ну не поспорити. Так повинно бути. Ціна вас мусить бути в два рази нижча, ніж ціна салону, салонів краси. Середня ціна салонів краси. Якщо ви майстер-початківець, а таких дуже багато, чесно про це казати та робити це ціну ще меншою. Багато хто з українок почав перевчатися, знаходячись в Європі, тому що просто людина, ну, не може працювати за фахом, за своєю професією, за своєю освітою, по зрозумілих причинах. Мова і визнання цієї професії, то почали перевчатися, вивчитися на манікюр, бровки швидко, легко, і так здається, що прийде результат швидше. То ви, будь ласка, про це чесно кажи, кажіть. Вас прийдуть, підтримають, але якщо будуть знати, що ви довший час обслуговуєте, ну і що, щось може так бути, що на щось замкнути треба бути очі. Розповідайте про це. Ретельно прибирати квартиру, приймати клієнта в ідеальній чистоті. Здається, що не так. Але багато хто так не робить. Я сама приходила кілька разів до перукарів, і я зустрічала, ну, це треба сидіти ж в коридорі, як завжди, на табуретці. І я зустрічала такий бруд, що я просто вибігала вже після фарбування з цієї квартири і просто забувала, в яку сторону мені бігти. Бо ти мало того, що стоїш, перекинувшись догори дригом, мию, мию, миєш волосся, і ще бачиш цю брудну ванну, і, і, і це все брудне. Любі, ідеальна чистота мусить бути. Ко, косметологія, ну, косметологія теж. Beauty – це ідеальна чистота. Це, як казали мені клієнти, коли я в Чернігові мала салон: Яна, в тебе таке враження, що в тебе можна їсти з підлоги. Отака чистота мусить бути. Щоб клієнт був впевнений, що тут так чисто, що можна навіть поїсти з підлоги. Мати оборудоване місце праці або не кликати людей до себе взагалі.
А, так, не гарно садити клієнта на якусь табуретку. Може, ви не можете купити прям все професі-, професійні меблі, але хоча б зручні, хоча б, ну, хоч якось пристосовані до того, щоб клієнт просидів там е, півтори години на педикюрі, не, не задираючи спину. Е, ну, ви розумієте, про що я кажу. Будь ласка, зверніть на це увагу. Мати одноразові рушники, матеріали, засоби дезінфекції та демонстрація цього клієнту. Якщо ви перукар, то одноразові рушники. Все як в найкращому, бо ви вже ж поступаєтесь в чомусь. Людина вас шукає по Google мапі, йде у під'їзд, буде мити волосся, перекинувши голову і себе догори ногами. То все, що ви можете з таких деталей докупити, все це мусить бути куплене. Все це можна замовити перевізником з України за дешево. Мати такий зовнішній вигляд, якби ви приймали в салоні. Теж здається, що очевидна річ. Але скільки розповідають про, про те, що з мокрими якимись волоссями вкупі зобраними, тільки з душу, в топіку в якомусь, чи в, в халаті, теж після душу там, чи до душу. Ви маєте приймати так, якби ви виглядали в салоні. Домовлятися зі своїми дітьми, щоб вони були чемні. Якщо ваші діти рухливі, гучні, то це може бути для клієнта, ну, негарно, це може втомлювати клієнта. Так, якщо ваші діти бешкетники, ну, ви не можете запрошувати людей до себе. Людина може триста разів як любити дітей, але для, до нас приходять відпочити в першу чергу або в другу чергу. Відпочити. Місце б'юті мусить бути до відпочинку. І це саме ще стосується домашніх тварин. В нашому салоні краси німецькому іноді наша шефова приводять свого песика. Дуже милий, ну дійсно, ну дуже милий, дуже солоденький песик. Але, ну, я була здивована, що, що так. Ну добре, не мої справи, не мій бізнес. Але вже кілька разів німці написали у відгуках, що пес в такому місці недоречний.
Тобто доречний він, недоречний, е, ніхто не знає правильну відповідь. Але не всім людям це подобається, і якщо у вас домашні тварини є, то принаймні треба про це попередити клієнта, що в мене котик, бо, бо навіть алергія може бути на псячу чи е, котячу шерсть. І останнє, що я вам хочу сказати. Я хочу вас попросити дослухатися до моїх порад, щоб ми, українські б'юті-майстри, були дійсно тут зірками. І якщо ви не бажаєте бути отакою сумлінною, то хоча б не робіть про нас таку славу тут в Європі. І дайте нам можливість, нам, сумлінним майстрам косметології, б'юті, доказати, що ми, українки, найкращі в Європі в цій професії. Якщо відео корисне, сподобалось, вподобайки, будь ласочка, накидайте. Все, пока! Щасливого, красивого життя для вас!